Цегляний будинок дві тисячі двадцять п'ятого року в десяти хвилинах від Києва і ста метрах від лісу, площею двісті двадцять один квадратний метр на дванадцяти сотках землі. Продаж без комісії. Преміальний об'єкт. Сподобається тим, хто любить якість, комфорт і безпеку. Будинок з повністю готовим ремонтом, продуманим плануванням, меблями, технікою, великим телевізором і каміном. Заходь і живи. Кухня обладнана всією необхідною технікою. Будинок енергоефективний і дуже теплий. Стіни в півтора цегли утеплені мінеральною ватою. Має надбезпечне монолітне перекриття першого та другого поверху, що створює надійний захист від ворожих намірів. В будинку є три спальні, три гардеробні, три санвузли, кабінет, вітальня, їдальня, кухня, пральна кімната з машиною, сауна і велика тераса, інтернет, оптоволокно. На ділянці є глаз, власна свердловина, двадцять кіловат електроенергії, відвід під газовий генератор за проектом, сигналізація. Поруч є магазин «Фора», зупинка маршруток, школа, садочок, футбольна академія, гарні сусіди, забудований масив. Село Нове Тарасівка знаходиться всього в десяти кілометрах від Києва. Має лікарні, аптеки, школи, садочки, гарний базар. Також в пару кілометрах знаходиться ЖД-станція Боярка, що має, дає змогу за дванадцять хвилин дістатися центру Києва ЖД вокзалу. Автомобільні шляхи також забезпечать комфортне сполучення до окружної дороги Одеської та Житомирської трас.